Вітаю, колеги, і запрошую на вебінар «Сучасний інструментарій вчителя Brisk, SlidesGo і NotebookLM у дії». Вебінар відбудеться 28 вересня о 16:00. Як же створити презентацію за 20 хвилин? Зараз я вам це продемонструю. Для цього насамперед потрібно мати ось таку просту білу презентацію, яка створена в ресурсі Brisk. Вона вже готова на 60-70%. Ми можемо додати кілька візуальних елементів і можна використовувати. А я знаю секрет промпта, який може створити для вас таку презентацію. Це презентація в стилі ВАВ, і я цим поділюся на вебінарі. Заходимо у ресурс SlidesGo. Ви бачите безліч різноманітних шаблонів. Мені до вподоби ось такий. Але ж то SlidesGo. Та я використала шаблон із SlidesGo і перетворила його у свій фірмовий шаблон у Canva. Тепер будь-яку презентацію з Brisk можна зробити стильною і унікальною. Ноу-хау моїх презентацій – картки та тести від ресурсу NotebookLM. Ось ми маємо такі картки, і я розкажу вам, точніше навіть відкрию секрет, як такі картки можна вбудувати у презентацію. До карток також додаються, наприклад, ось такі ментальні мапи. І ми також на вебінарі дізнаємося, як їх створювати, а потім як їх перенести у нашу чудову презентацію. А ще в ресурсі NotebookLM ви можете створити тести і разом з учнями на уроці їх пройти. І цей ресурс передбачає ще безліч дидактичних одиниць, про які я розповім на вебінарі. Ну і вишнею на тортику нашого вебінару і нашої підготовки такої сучасної презентації будуть ось такі відео.
У соціальні класи, і саме їхня взаємодія визначила історію на століття вперед. Вибух міського населення, грошаї і певний прогрес у медицині. Але головне – це рік Атлантики. Чому? Бо переповнені брудні безконечні на нові класи.
Правда вражає. І такі відео ми з вами научимося робити на вебінарі, і ви отримаєте секрети створення таких відео. А щоб створити вікторину WordVol, нам потрібно лише отримати ось такий аркуш. І це ресурс Brisk. Окрім того, ви дізнаєтеся про нові можливості ресурсу Brisk, адже у бонусному відео я розповідаю про базові його можливості, а на вебінарі ми дізнаємося про новинки-цікавинки. Ой, здається, пройшло багато часу, поки я готувала вступ. Тому у нас буде новий відлік, але спочатку я покажу, який кінцевий результат може з'явитися через 20 хвилин. Урок зародження капіталістичних відносин та повсякденне життя європейців нового часу. Ось ми маємо такий урок.
Ось така презентація. Отже, тепер ми можемо з вами відмітити час. Зараз 14:54. Відлік часу пішов. Повертаємося до годинника. Минуло 20 хвилин, бо зараз 15:14. Це у нас була ось така презентація, а ось ми маємо зараз таку презентацію. Це вже змістовна презентація із дизайном, із завданнями та навіть із відео. Звісно, що над даною презентацією ще треба працювати. Ще треба додати деякі елементи, додати деякі матеріали навчальні, і дійсно презентація наша буде готова. Але погодьтесь, вона готова не на 60-70%, а на всі 80%. І все це за 20 хвилин. Отже, на вебінарі я покажу всі секрети, як створювати презентацію Brisk, як перетворювати шаблони SlidesGo у фірмові в Canva, як користуватися NotebookLM і WordVol. І головне, поділюсь секретом, як отримати 30 днів преміум доступу до Brisk безкоштовно. І ви зможете пройти сертифікацію першого рівня і отримати те, про що я говорю. Окрім того, вас чекають, нагадую, два бонусних відеоуроки. Створюємо цікаві активності в ресурсі Brisk та відеоурок SlidesGo ресурс ШІ для створення комплектів дидактичних матеріалів. Приєднуйтесь, і ваші уроки стануть сучасними, стильними, інтерактивними. Нагадую, наш вебінар відбудеться 28 вересня о 16:00. Запрошую!